Не знаю, мені здалося, що може бути цікавим розкласти на Кремль, чи ситуацію в Кремлі, чи колективного Путіна Кельтський хрест.
Да.
Подивитися, що там основа, що їх чекає, що заважає і так далі. Бо це наш ворог, важливо знати, що там в них.
Да, важливо, цікаво. Да. Зараз я, по-перше, візьму символон і гляну е- по стану, а потім Кельтський хрест. Символон він, архетипи, він покаже, він покаже зараз основні енергії і плани. Три карти витягну. Угу. Угу. Які питання конкретно? У мене випав буквально король кубків, я на іншому каналі, король кубків, господи, король, пере... цар, король, его, карта его випадає. Я так тільки говорила, що в мене архетип Росія – це король. Чим він зараз займається? Оце в мене архетип Америка, між іншим, це карта Бог Гермес, Бог торгівлі, карта Вісник. Це країна, в якій зібрались різні народи, всі самі сильні. А, можна сказати, ікона – це гроші, це долар. Це маніпулювати вміти, це продати вміти, продати повітря вміти. І ось тут, дивіться, випала мені Америка, випав, е, випала Росія і випав карт, карта воїна. Бо в мене Палестина так випадала. Це війни. Ну, тобто, а що в Кремлі? Про що говориться? Та про війни, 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 війни. На дні колоди, до речі, королева – це імперія. Ну окей, тобто це те, що в них в голові, а зараз подивимося підтвердження по Кельтському хресту. Ну, тобто, потрібно розуміти, ну, як Портніков каже, наше бажання України, щоб ми були не героями цих війн, а сиділи в партнері, в партері і спостерігали за драмою, яка буде м- розігруватися на театральному майданчику світу, да? А не бути учасником. Бути, зі, зійти зі сцени, ну да, так егоїстично, ну, нормально, у кожного ж так. Основна карта, що там відбувається, двійка мечів, все закрито, все закрито. Але це ще дві сили, які борються в Кремлі. Це йде протистояння сил. А тут, певне, є обмеження. Коли я на певний період часу обмежую себе навіть в своїх діях, я щось готую, я маю щось вирішити. Тобто я ще не вирішив, у мене є два сценарії, І я зважую, який же все-таки для мене вигідніший. Тому це така, вони як замерли. Да? Тепер що приходить? Ну, новини, іде якийсь витік. Це легкі новини, їх не можна навіть серйозно сприймати. Це як перший крок до якогось проєкту, коли я вже зрозумію, куди я йду. А які плани винашують? <laughs> А не говорять. Подивіться, яка закритість повна. Верховна жриця і двійка мечів. У мене є такий знайомий, він постійно бреше, він постійно маніпулює. І він постійно зводить одну людину з іншою, він їх зіштовхує, він дивиться, що там відбувається. Це така, це такий тип, типаж нарцисизму, ну так і показують. От ця інтрига. Їм суть сама інтрига. Король Пентаклів, основа ситуації, гроші там дофіга, минуле. Вони вже стали на, на шлях кардинальних перемін. Кардинальні переміни вже запущені. Ну, я думаю, да, в той день, коли вони напали на Україну і думали по бистрічку, вони вже і запустили цей маховик. Найближчим часом вони маленькі кроки роблять, знову таки, пажі, пажі, пажі. Ми ще перед цим з вами дивилися, я кажу, що вони маленькими якимись кроками, вони не поспішають. А як вони впливають на цю ситуацію? Десятка кубків, карта великого щастя, як сама Росія впливає в Кремлі. Як сам Кремль. Оце я зависла. Ну давайте, як ми...
Щастя, війна чи що? Я не, не зовсім розумію.
Так, зараз, чекайте, що йде з... Секунду. Дії сподівання. Ух ти ж. Ага. Як цікаво, слухайте. Мені також не раз на Путіна показують. Мені завжди йде, у нас є плани, і ми йдемо класно. І ми, у нас ставка на перемогу. От просто в них ставка на перемогу. Я зрозуміла, чому. Десятка кубків. Це вміти вдохновити свій народ, свою країну. Вот, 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 вот. І в кінці, в фіналі, бах, імператриця виходить. От як тут прямо в мене ж вийшло те саме на ем, символоні. А потім, важливо, я завжди докладаю три карти. От ітог є, оця точка фінал. А що по скрипту? Грубо кажучи, ідуть титри, а потім нам говорять друга серія. Так от друга серія – повний дисбаланс. П'ятірка пентаклів, п'ятірка мечів і вісім кубків. Вісім кубків – це уход з арени.
Вони планують бути все-таки в основі зараз, реально йде переділ світу. Оця двійка мечів, іде переділ світу. Тобто вони вже зрозуміли, що Америка, Китай там щось мутять, а ми своє мутим. З Ізра... з ким там, з Палестиною, там ще з кимось. Ми мутим. Але кажуть, що ви терпите е, ну, поразку, п'ятірка мечів на інших картах – це пірова перемога. Буквально пірова перемога. П'ятірка пентаклів – це як ти проживаєш свою духовну зиму, занепад, е, і вісім кубків. Йди. Ні, ну поранене серце. Це хороші для нас новини. Тобто, що Кремль? Кремль готує, да, багато таїни по крокам, по крокам, по крокам. І буде такий момент, а ви знаєте, я дивлюся, а хто ще вплине на цю ситуацію? Ну, хай це самонадіяно звучить. Іде король кубків, можливо, це і не український президент в даному розкладі, але кажуть, що якийсь інший президент. Він м'який, він може діяти м'яко, він може так діяти, що ти навіть не повіриш в те, що від нього є якась загроза. Все обламується у Росії. Бачите, я ніколи в піддавки не граю, я завжди хочу подивитись, докопатись, але на те й виходить ставка на перемогу і обламується. Обламується жорстко. Хорошо?
Гарний, гарний такий розклад вийшов. Так, у нас не так багато часу. Я думаю, щоб з вами розглянути якесь питання, напевно, все ж таки Авдіївку, яка мучає нас умовно, всі новини про неї.
Угу.
Що, що там пишуть? Російські воєнкори і пропагандисти вже відкрито кажуть, що вони хочуть скористатися тактикою спаленої землі, це вижжена земля в Авдіївці, тобто не залишити ні місця там живого. От, давайте з нею поговоримо. Хай вона нам розкаже. Пам'ятаєте, ви колись нам розказували, що говорили з Бахмутом, і він сказав, що в нього, він знає свою ціль, свою мету, ким він має бути в цій війні. Може, нам Авдіївка також скаже, і як відчуває себе місто зараз?
Поговори зі мною. Дев'ятка кубків.
Ну да, її хочуть стерти з лиця землі, обнулити. Вона вийшла в мене м'ягка. Бахмут інакше випадав. Прям бах... вона, Авдіївка в мене випала така, то дев'ятка кубків. Як ніби вона чекає до себе гостей, нарядилася, як типу місію свою виконати. Але що, ну вона поранена, основа її, от воно, поранене серце. Свого майбутнього не знає. Тут, знаєте, як подібно? Боже, так жутко, як перед смертю, а я нарядилась, а я красива, а я не піддаюсь, а я, ну дивіться, як вона випадає. На мені зав'язано багато точок, якби соціальні зв'язки, я зараз в центрі уваги. Ну, як в центрі уваги вийду красива. Ну, це, грубо кажучи, коли жінка, да, хвора, приречена, е, грубо кажучи, але я не буду вам показувати, що я здаюсь, я буду красива. Ну це ж дев'ятка кубків, що це означає? Це ж сама Авдіївка, це ж наші хлопці. Ви знаєте, що зараз містик, якого ви знаєте, е, цей розвідник, е, його кинуло зараз під Авдіївку, він завжди в гарячих точках.
Він
А тому він мені кілька днів назад і писав: Юля, вони лізуть, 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 ми їх товчимо, але у нас, він дуже рідко так мені пише. Він пише втрати, втрати, втрати. Він мені вчора вислав фотографію. Четверо красивих усміхнених хлопців. Я кажу, класні! Він каже, двох уже нема з нас. А я думаю, як взагалі вони переживають це? Сімка кубків. Ніхто не знає найближче майбутнє. Сімка кубків – це туман. Це як в тумані йде. Як дві дороги, роздоріжжя. І от минуле показують, а минуле було красиве місто, от воно минуле. Воно й вийшло, от воно красиве минуле. А що вона хоче бути, що там буде? Там багато зараз руху йде. Да, це зараз центр руху, колесниця. Ну, це коли от як два коня, чорний і білий. І от це як просто доля запрягає. Да? На що вона сподівається, як вона впливає на ситуацію? По сімці мечів. А я не така проста. А я ще покажу. Ну, тобто це як енергія, сімка мечів – це хитрий ход. Це хочуть ще обманути, ще все-таки тут немає здачі, а от ми ще так. Да? Але далі, на жаль, мені складно випадають карти, я серйозно говорю. А ми не можемо до кінця зрозуміти плани їхні. Тут, ну, тут таке опір. Двійка мечів от знову випадає, це як дві противоборствуючі сили, так? Питаю, надії, сподівання, в неї навіть як надій немає, страшно, ну карта диявола в неї випадає, це страшно, там зараз страшно. Зараз оцю красиву жінку, Авдіївку, це місто зараз знищують, обнулюють.
Ну, результат ми чули вже декілька разів, що все одно, все одно буде...
Ну, а в нас боротьба йде, ну вона йде. Тому втрати тут мені показують, йде, ну якби ми боремось. Ну, тобто ми такий народ, ми боремось. Тут немає сенсу на, на туди надалі дивитись. Я ж подивилася найближчий час. Найближчий час гучно, я сьогодні дивилася теж репортаж, евакуюють. Мені і містик і написав, каже, тож мені подобаються наші хлопці, от чим вони прекрасні. Ну не падають духом. Він жартує. Він каже, ні, ну дивись, начальник розвідки і всі евакуацією займаємося. Тоже мені, блін, ну, типу, не по, не по призначенню. І жартує, постійно жартує. Я питаю, як твої справи? Клас, у нас такий класний колектив, такі молодці. Я думаю, Боже, це треба з них брати приклад, бо наш народ любить волати. Я кажу ще раз, припиніть принижувати воїнів оцими словами, за що, заради чого? Ви маєте пишатися. Да, це страшно, це боляче, але ми маємо пишатися і казати, це наші воїни світлом, герої не вмирають. Не принижуйте їх, тому що коли я спілкуюся з воїнами, вони не скиглять, вони жартують, вони сміються. От, от зараз мені Авдіївка така і вийшла. Смерть, кажете? Окей, вдягнулась, а вип'ємо напослідок і заспіваємо. Розумієте, яка історія? Отак мені показали Авдіївку, тому поки так.
Думаю, зайві будуть далі питання. Чи як гадаєте? Чи ще щось? Чи ні?
Ні, давайте ще щось, тому що це сумна історія, давайте щось глянемо. А, ну, але я побачила, я, от я вам говорю, я побачила це як... Ну, давайте, ну, хороше, давайте ми подивимось, от якось, це я поки побачила Авдіївку, а заради чого? З чого, ну, тут... Що ми маємо з цього в перспективі туди далі, те, що ми не бачимо, що від нас скрито? Я подивлюся на Ленорман. Ясно, що кажуть, що вони відволікли оцією Авдіївкою від Токмака. От мені Токмак, все питали, ну що, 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 вже взяли? А що там, до речі, з Токмаком? А я говорила, да ні, ні, щось, от ніби за кілометр вже одною ногою, але чомусь зависає, не розумію. А тепер зрозуміло, що. Ну давайте, в чому смисл Авдіївки, наприклад, для нас? Книга «Наш дім».
Втримати позиції все одно чомусь смисл нам показують, тому що карта якорь і башня з листом, ну тобто є наказ, таке враження, що от заякорилися і не йти звідти. Чомусь цю висоту ще ми маємо тримати.
Стримувати.
Це наш дім, все одно це наш дім по закону, він розписаний, він записаний, наш дім. Да? І цікаво, бачите, Ленорман часто інакше показують. Туди на потім ми пізнаємо, для чого це дано. Ну, втримати як наш дім. Все одно, да, туди ресурси кинуті, це справда, з обох сторін. Ми і вони, да, кинули ресурси. Це риби, це гроші, ресурси. Кинули. Хто кого. Очікує вона, ну, очікує. Я не побачила гроб, я не побачила змію. Тут інакше показали. Сказали, що ми зараз смислу цього не осягаємо, ми це зрозуміємо пізніше. Але я не побачила, що для нас це погано. Дайте ще дві карти результату по Авдіївці на далеке майбутнє. Заради чого? Що вона дасть Україні? Скажімо так, що вона принесе Україні, ця битва? Раз, два, три. Мені знову показали. Від цього залежить доля. Дивіться, вони нам хочуть довести, що Луганщина, Донеччина, що оці краї це їхні. Тому що приходить сила за кордоном. Мені щойно ця карта випадала. Ах, ну, якийсь подарунок нам це принесе. Все одно своє щось ми отримаємо в ітогі. Ну, чекаємо. Не можуть карти мені розказати реченнями. Поки кажуть, що в цьому вищий смисл якийсь є. Не можу сказати, що це даремно.
Ну, поки складається враження, що там сенс Авдіївки, як і сенс Бахмуту, перемолотити як можна більше окупантів і стримувати їх там.
Да, ну, поки так. Да, да.
Ох, дай Бог Авдіївці сил, нашим бійцям сил.
До речі, втримувати, да, ви праві, тому що от є оце роздоріжжя. От ми тримаємо, от і, і от якорь, все одно якорь випадає, випадає. Тобто ми там, ми заякорили все одне місто. Ну, дай Боже, щоб вивезли всіх людей вже, ніби так показують, евакуюють. Да. Давайте, Даша, щось хороше наостанок.
Що ж, що ж хорошого, у нас новини такі, що не дуже. Давайте я вам перерахую, що в нас залишились теми, а ви скажете, що хороше. Що, що, що з цього хороше?
Да, що я візьму? Давайте.
Так, поїхали. Перемовини України і Росії, які таємно підтримують контакт щодо е, полонених, щодо тіл загиблих і так далі. Чи можливо
А яке тут питання? Про що? Чи вони існують, ці перемовини? Завжди мені показують карти, я ж так дивуюсь. Завжди. Ідуть перемовини? Завжди йдуть.
І про якісь території.
А, що?
І про якісь території також ідуть.
Знаєте, от я на своєму каналі швиденько вам скажу, таку тему підіймала, коли зайшли в в окупов... після окупації на територію Херсонщини, здається, то наших хлопців і наших людей чекав сюрприз. Багато жінок було вагітних.
Бачила, бачила.
Тобто, ну, класика війни, да, вбиваємо або гвалтуємо, і там незрозуміло, одні кажуть, по добрій волі вже так думали, а, типу, бо так довго, да? Так от кажуть, що якраз збиралися росіяни і українці на нараду вирішувати, що робити з цими вагітними жінками. Тобто, бачите, навіть по таким питанням вони збираються. І завжди кажуть, що розвідка веде перемови. Що, чи йдуть перемовини за територію? За територію.
Ну, тобто, так, саме оці, які всі очікують.
Так, питання конкретне, що? Яке? Вони там дружать, ну, грубо кажучи. А в них такі цікаві, вони ще можуть сісти і випити разом. От в них <laughs> чи суто йдуть розмови, чи йдуть розмови? Да, це буквально карта розмов, пажі, це йде розмови, перемовини. Приїжджають на якусь там територію вони, торгуються, тримаються. А, Даша, я не чую. Знаєте, що поки вони дивляться? Знаєте, що вони поки роблять? А вони зберігають оцей баланс. Тому що вони намагаються навпаки якось стабілізувати цю історію, щоб не було якогось перекосу.
Угу.
Або немає мені точного питання, тому що випала карта помірність, четвірка пентаклів, скупа стабільність. А про, пере... про полонених, да, розмовляють. А, от про що, про обмін говорять, да, от кармічно е, говорять. А, от чому миро, мирові у них перемовини, я зрозуміла, вони говорять про полонених, це правда. Говорять про полонених, да, списки пишуть, через місяць може бути повернення якісь. Через місяць може бути, ну, ще якісь як, певна кількість людей повернути. Да, перемовини постійно йдуть. Ну, я не знаю, більше не за території, не вони вирішують. Я не побачила за територію, я побачила якісь такі поточні речі йдуть.
Угу. Ну, тобто, е, усе, що не пов'язано з глобальними цілями війни, умовно. Тобто це полонені, це...
Ні, пов'язано, тут з війною пов'язано, тут перемови, але тут все одно вони то зустрічаються, але часто на підвищених тонах, тому що кожен захищає, ясно, що свою правоту і свої інтереси.
Просто я кажу, що не вони вирішують там територію все, ну в Кремлі там вирішують.
От, я ж кажу, це, це не глобальний рівень, це от рівень.
Ні-ні-ні. Ні, це от типу, я ж кажу, по полоненим, коли ви відходите, коли ви приходите. Тут, тут навіть показувало, що да, наша розвідка знає, як вони їдуть, тому що, ну, попереджені, все це є.
Так, це було гарне питання, можна на ньому завершувати?
Давайте а, скажемо, що зараз для України не важливо, три карти, і що важливо, на чому акцентуватись і на чому старатись поки, да, от, а, відставити. Що зараз для України не важливо? М-м, красота. Неважливо оплакувати територію. Дивіться, поранене серце, п'ятірка кубків. Я плачу про втрату, це, можливо, якоїсь території. Скажуть, плакати не треба, це неважливо. Неважливо краяти серце. Пам'ятати взагалі п'ятірка кубків, це ж говорять, да, в тебе три келихи розлиті, ти ресурс втратив, але зверни увагу на два кубки. Значить, що важливо ще? Україна жива, ми є, нас не стерли, на цьому акцентуємо. А тепер що важливо? Мурашки, в мене прямо як Авдіївка випала. А важливо продовжувати жити. Дев'ятка кубків нарядилась, красиво. Четвірка жезлів, це буквально є у нас певні перемоги. Місто, ми стоїмо, у нас все одно є стабільність. І зміцнюємо свою енергію саме тим, в міру собі дозволяємо якийсь кайф життєвий. Верховна жриця говорить, ми всього не знаємо. Тобто нам, але Верховна жриця, ні, це ще про інше. Це коли ми беремо під свою владу свої емоції. Верховна жриця, вона ще говорить, що ми не розкачуємо себе, ми тримаємо себе. Я буквально на днях це відчула, як це працює. У моєї мами важко зі здоров'ям. І я відчула, що я посипалась, що це та ахілесова п'ята, за яку вкусили мене зли, злі сили. Тому що з періоду війни я постійно тримаю себе в тонусі, що б не відбувалося, які би там смерті, що я б не бачила. Але як до мене підібрались, і я бачу, що я просто посипалась, у мене почались панічні атаки, і я, але я прекрасно розумію, що я теж їй даю силу, і якщо я посиплюсь, а я ніяк не могла себе взяти докупи. І потім я сіла і проаналізувала ту історію, що якщо я не можу, ми всі помремо колись, головне це прийняти, і я помру, і мама помре.
І прийняти, що це тіло, що ми скидаємо болонки, ми йдемо до Бога. Я себе от вибудувала в цій історії, а потім е, дозволила собі маленькі радості життєві, які я собі забороняю. А я собі дозволила в цей день. От просто взяла і підняла свій тонус. Наступного дня я подзвонила до мами, її покращила. І от про це три карти. Тримаємо емоції в узді, наряжаємося, святкуємо це життя щодня, все одно. І четвірка жезлів – це карта вже певних здобутків, що нам є що святкувати. Тобто, дивіться, як карти сказали, не акцентуємо увагу на втратах і болі, акцентуємо увагу на здобутках і святкуємо це життя.
Клас.
Фінал відео.
Дякую. Дуже дякую. Можливо, дійсно, зараз ця порада комусь стане в нагоді, хтось в преддепресійному стані дивиться такий і о. Можливо, це от
Неможливо, а так і є, Даша, тому що ми підіймаємо свою... Це те, що може робити мирне населення. І от, ви знаєте, ще так наостанок скажу, коли я містику цьому воїну говорю, що о, я інколи розкисаю, що я от не займаюся своєю тою професією, хоча це в мене теж і психоаналітик, психолог, таролог теж моя професія, але ж як та... І я говорю, але потім я подумаю про вас в окопах, мені стає соромно, і я розумію, що я ніхто, нічого, от ви. І він каже, Юля, ти робиш велику справу. Бо коли він там десь в окопі, а я глянула на картах і сказала, слухай, в тебе заміс складний, все важко, але ти виживеш, клас, красавчик, ти потім... І це додає сили. Тому і ми маємо молитись, посміхатись, співати «Ой, лузі червона калина», і це дає оту енергію, оте топливо нашим воїнам.
ми робимо їм міцний такий енергетичний, потужний тил.
Так.
Тому це наша місія на даний момент часу. Дякую вам за цей ефір. Друзі, з нами була Maksimuza, майстриня філософсько-аналітичного психологічного таро. Закликаю вас підписатися на її канал. Там багато цікавих відео, навіть якісь минулі можна передивлятися, робити висновки. Вони дійсно, незважаючи на те, що довгі, але цікаві. І от в останньому ви також, чи не в останньому, чи передостанньому, казали, що можна ставити трошки більшу швидкість, щоб можна було швидше подивитися. Дуже, дуже цікава думка. Тому, друзі, користуйтеся в описі, в описі посилання, переходьте, долучайтеся, можете підписатися на цей канал, якщо ви ще цього не зробили, ставте вподобайки.
Не те, що можете, мусите підписатися на фабрику передбачень. Мусите.
Майте! А якщо ви ще не підписалися, напишіть, будь ласка, в коментарях, чому. Можливо, ми виправимо якісь помилки, які ми допускаємо, що вам не подобається, і ви підпишетеся. Тому прошу. На цьому все. Дякую ще раз і до нових зустрічей.
Дякую, до зустрічі.